Чи вірите ви, що цього року настане мир в Україні?
Хотілося б.
Так як міняється все щодня, я нічого не вірю.
Ні, не вірю.
Ні, звісно. Четвертий рік іде, а взагалі який четвертий? З 13-го кінця. Обіцяли, що воно і в прошлому году закінчиться, але ні.
Мабуть, так. Головне ж віра, правда?
Я вважаю, що найближчим часом не завершиться. До Нового року не завершиться. Воно то може якісь темпи збросяться, якесь, ну воно ще так, щоб чітко зав'язалось, воно поки не є.
Ні, не вірю. Ну, ви бачите, як той скотиняка виламується, як воша на гребішку, той Трамп. А цей тут у Москві, що хоче, те й робить.
Ні, не вірю. <laughs> Немає общої договоренності. Немає.
Закінчиться миром.
Ні, не вірю. Для того, щоб закінчилося, щоб на місці нашого північного сусіда був океан. У них є і людський ресурс, і технічний ресурс, їм допомагають набагато більше, ніж нам, на жаль, тому буде продовжуватися.
Без поняття. Не знаю.
Мы с Херсона, ну, как бы, надеемся, что закончится.
Никто не знает, как закончится, не закончится. Всякое может быть.